У ніч на 20 січня Росія знову обстріляла мирні українські міста. І основною ціллю удару виявився Київ. Наразі там фіксують наслідки прильоту балістики. Про це йдеться в публікації київського міського голови Віталія Кличка в мережі Телеграм. Повідомляється, що на лівому березі столиці зафіксовано перебої з електропостачанням, що змушує соціальні об'єкти переходити на автономний режим роботи, щоб забезпечити функціонування ключових послуг. Жителі та підприємства лівого берега занурилися в черговий блекаут. Перебої зачіпають житлові райони та ключові інфраструктурні об'єкти, включно з закладами охорони здоров'я, освітніми організаціями та комунальними службами. Також Кличко повідомив про те, що на лівому березі спостерігаються перебої з водопостачанням після атаки на столицю. Щодо наслідків обстрілу все ще оцінюють фахівці. Деталі будуть відомі пізніше. Варто сказати, що ситуація з електропостачанням у Києві останнім часом і без того була дуже складною. Проблеми з електрикою торкнулися не тільки лівого берега, а й зачепили правий берег столиці, де люди змушені пристосовуватися до нових умов життя. Відомо, що в Києві на тлі надзвичайної ситуації в енергетиці почали працювати мобільні кухні, а в школах відкрилися спецкласи для продовження навчального процесу. Водночас Міністерство охорони здоров'я спільно з обласними військовими адміністраціями забезпечує автономну роботу лікарень, аби електропостачання не впливало на надання медичних послуг, повідомила в Телеграм прем'єр-міністрка Юлія Свириденко, зазначивши, що разом із профільними міністрами було визначено конкретні заходи для стабільного функціонування соціальної інфраструктури. Було перед цим попередження, що російські окупанти вже підготувалися до нового масованого удару. Українцям необхідно звертати увагу на всі повітряні тривоги. Про це йдеться у вечірньому зверненні від президента України Володимира Зеленського.
Цими днями треба бути і надалі дуже уважними. Росія підготувалась до удару, удару масованого, і очікує момент, щоб завдати цього удару. Будь ласка, звертайте увагу на всі повітряні тривоги, і в кожній області повинна бути готовність максимально оперативно відреагувати та підтримати людей.
Президент України Володимир Зеленський також заявив, що підхід до застосування протиповітряної оборони повітряними силами Збройних сил України оновлять.
Буде новий підхід до застосування ППО повітряними силами, те, що стосується мобільних вогневих груп, дронів-перехоплювачів і інших засобів малої протиповітряної оборони. Ця система буде трансформована.
Зеленський додав, що погодив призначення нового заступника командувача повітряних сил Павла Єлізарова.
В армії його знають Лазар. Спецпідрозділ, який працює, працює ефективно. Разом з міністром оборони України та військовим командуванням має бути розроблена і буде розроблена нова організація для усього компоненту саме такого захисту неба.
Щодо захисту українського неба, нагадаю, президент надав окремі доручення міністру оборони Михайлу Федорову щодо діяльності повітряних сил та посилення захисту повітряного простору країни. Нещодавно Зеленський розповів, що раніше в Україні було кілька систем ППО без ракет, однак необхідні боєприпаси вже надійшли. Водночас у Міноборони зазначають, що країна і надалі потребує додаткових ракет для комплексів «Патріот» та насамс, аби захистити критичну інфраструктуру від масованих атак Росії. І зараз завдання українського військового командування полягає в тому, щоб створити власний антидроновий купол. Про це повідомляє міністр оборони України Михайло Федоров в Телеграм. За словами Федорова, він затвердив призначення одного з найефективніших командирів Павла Лазаря Єлізарова на посаду заступника командувача повітряних сил ЗСУ. Він відповідатиме за розвиток малої протиповітряної оборони та напрямок перехоплення дронів.
Наше завдання – побудувати антидроновий купол над Україною, систему, яка не реагує постфактум, а знищує загрозу ще на підльоті. Для цього потрібні люди, які вже довели ефективність у сучасній війні. Лазар саме з таких.
Він уточнив, що необхідно побудувати систему, яка працює не точково, а на рівні всієї країни. Міністр звернув увагу, що зараз у жодної країни у світі немає такого досвіду протидії дронам, як в Україні. Щодня і щоночі українські воїни збивають сотні ворожих дронів. При цьому тільки у 25-му році окупанти запустили по Україні до 100 тисяч шахедів та інших типів безпілотників. Як наголосив очільник Міноборони, світ не готувався до війни такого типу, але ми змушені відповідати швидко, системно і технологічно. Саме тому за завданням президента ми змінюємо підхід до захисту неба. Трансформація такої системи не відбувається за кілька днів, але потрібно почати вже сьогодні, аби врешті-решт закрити це питання. Можливі удари Росії по підстанціях АЕС, які забезпечують роботу атомних електростанцій, суттєво погіршать ситуацію в енергосистемі, в результаті чого українці матимуть від 2 до 6 годин зі світлом на добу. Такий прогноз у коментарі УНІАН зробив енергетичний експерт Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв. За словами експерта, у Києві ситуація буде тимчасово близькою до блекауту.
Це дуже гарно коментується мемом від президента Кучми. Це ж було вже. Будемо мати від 2 до 6 годин електропостачання. Найбільші проблеми зі світлом будуть в Києві та східних регіонах. В західних регіонах буде простіше.
За словами Ігнатьєва, хоча спочатку дефіцит електроенергії буде суттєвий, але Україна має обладнання, яке необхідне для відновлення. Експерт зауважив, що у нас є об'єм запасних частин, трансформатори плюс-мінус захищені і є додаткові трансформатори, які вже є в Україні, тому тут не буде великої кризи. Не буде. У свою чергу і енергетичний експерт Геннадій Рябцев також не очікує апокаліптичних наслідків від ударів Росії по підстанціях АЕС і дає більш оптимістичний прогноз. Він зазначив, що підстанції захищені від дронів та уламків ракет, тому будь-які удари завдають меншу шкоду. Експерт також нагадав, що президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна нарешті отримала засоби ППО, тому можна розраховувати, що буде чим відбитися.
Найбільш ймовірний сценарій – будуть застосовані аварійні вимкнення. Енергоблоки будуть частково або повністю розвантажені, що вже було неодноразово. І після завершення ремонту буде відновлено енергопостачання з енергоблоків у повному обсязі.
За його словами, енергоблокам для повернення на повну потужність потрібно буде до тижня. Це не буде ремейк 22-го року, оскільки тоді нічого не було захищено і ніхто не знав, що робити. Тоді було виведено з ладу підстанції, які забезпечують живлення АЕС, розповів експерт, але маємо враховувати абсолютно усе і готуватися до будь-яких сценаріїв. Про удари по території Російської Федерації теж поговоримо. Українські захисники під час удару по НПЗ Туапсинський у Краснодарському краї уразили одну з ключових частин інфраструктури заводу. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ в Телеграм. Про удар по НПЗ Туапсинський у Генштабі заявили, що результати нещодавнього удару по даному НПЗ було уточнено. Підтверджено ураження наливного терміналу підприємства, зазначили у військовому командуванні. Є інформація про удар по нафтобазі «Осколнефтеснаб». Водночас, як розповіли в Генштабі, під час удару по нафтобазі «Осколнефтеснаб» у населеному пункті Котьол Білгородської області було знищено один і пошкоджено 6 резервуарів типу РВС-1000. Це сталеві резервуари об'ємом приблизно 1000 кубічних метрів кожен. І удар по складу з дронами в Луганській області, теж про нього стало відомо. У Генштабі підтвердили, що українські воїни в ніч на 19 січня вдарили по складу безпілотних літальних апаратів підрозділу 144-ї мотострілецької дивізії, населений пункт Новокраснянка, тимчасово окупована територія Луганської області. І атакований Україною російський підводний човен у порту Новоросійська тим часом вже понад місяць залишається на одному і тому ж місці та не може вийти в море. Про це повідомляє Радіо Свобода. Зокрема, на фото від 19 січня було видно, що субмарина перебуває там само, де і у день українського удару. На знімку також були зафіксовані сліди ремонту причалу, пошкодженого внаслідок вибуху морського дрона.
Видання нагадує, що після атаки у грудні 25-го року Міністерство оборони, а точніше Мінвбивство Росії, заявляло про відсутність пошкоджень підводного човна та оприлюднило відповідне відео. Водночас на кадрах не була показана саме кілова частина субмарини, яка перебувала найближче до місця детонації. Нові супутникові дані, які з'являлися, ставлять під сумнів взагалі заяви російської сторони про повну справність підводного човна після української атаки. Я ж нагадаю, що у понеділок, в грудні, 15 грудня, в СБУ заявили, що їхні сили вперше в історії атакували російський підводний човен у порту Новоросійська. І згідно з даними Служби безпеки, субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена з ладу. Також там уточнили, що на борту об'єкта перебували 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр». Згодом речник МВС ЗСУ Дмитро Плетенчук розповів, що підготовка до ураження підводного човна Росії «Варшав'янка» була складною і багаторівневою. З нами на прямому зв'язку є наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки. Пане Микола, я вас вітаю. Щиро рада бачити, як завжди, і слава Україні.
Вітаю, радий бачити, героям слава.
Пане Миколо, пропоную вам поговорити про захист українського неба. Російська Федерація, як ми бачимо, не припиняє обстріли по території України. І міністр оборони України Михайло Федоров анонсував створення українського антидронового купола. Глава Міноборони написав, що наше завдання зараз побудувати антидроновий купол над Україною, систему, яка не реагує постфактум, а знищує загрозу ще на підльоті. І Федоров зазначив, що жодна країна в світі, наголосив на цьому, не має такого досвіду протидії повітряним атакам, як Україна, і нагадав, що кожного дня і кожної ночі дійсно нашу країну атакують сотні ворожих безпілотників, в принципі, і не тільки. Як ви розцінюєте подібний підхід до захисту неба? Наскільки реально побудувати антидроновий купол, про який говорить міністр оборони України?
Ну, дійсно, такі системні масовані атаки ракетами і різними типами безпілотників ворога потребують системних рішень. Але ці системні рішення прямо говорити про те, що пропонувалося з 22-го року. Пам'ятаємо, вже той період розпочалися такі масовані атаки, були блекаути і складні ситуації. Ми передбачали, що по наростанню буде йти якраз збільшення кількості ударів, виробництва ракет і різних типів безпілотників. Тепер вже Росія має можливість щоденно задіяти до тисячі тільки по миру населенню. І, зрозуміло, тисячі по лінії фронту. Це потребує дійсно системних рішень. От і з одного боку для прикриття об'єктів, і прямо скажу, в великій частині по всій Україні, включаючи Київ, це не було зроблено.
Це різні типи. Це переміщення якраз всіх систем генерації під землю, ті, які, можливо, включають трансформатори. Це закриття конкретних об'єктів відповідними куполами, антидроновими або бетонними, або комплексі. А це давало можливість і не пробити якраз систему, як танки БТР, БМП ми захищаємо, так і захистити бетонним укріпленням, які, відповідно, були надійним сховищем проти дронів та в більшості випадків ракет. Це одна система. Друга система, зрозуміло, це виявлення можливих систем дальнього, так сказати, спостереження і пуску. Це те, що Федоров не зробив і не зробив. Говорить, 2 мільйони дронів буде. 2 роки назад ще говорить, і президент, на жаль, і сам Федоров. От де ці 2 мільйони дронів, які повинні забезпечувати і антидрони, і саме головне наносити удари по Енгельсу, Саласвейки, відповідно, Капустіному Яру, по конкретним об'єктам, де пускаються ракети, або ті ж, так сказати, орешники, або кінжали піднімають МіГ 31, як цього ночі, або піднімаються з Енгельса, або Мічурінська, тут 95, тут 160, мабуть, же бить там краще, щоб знищити самі літаки, ракети, склади, нафтопереробку, особливо там цінне, яка для літаків особливо цінне пальне, системи управління польотами, я прямо скажу, я як спеціаліст в цій сфері довго займався і знаю супер всі моделі Росії і де вони розміщені. А це ще сьогодні космічна, радіотехнічна, радіоелектронна розвідка, яка виявляє в режимі онлайн, де вони знаходяться, де вони розгортаються і піднімаються, якщо літаки, або, відповідно, піднімаються ракетні системи, або розміщаються якраз шахедні або інші комплекси по окупованій території, наприклад, в тому ж Криму, або на російській території. Оце одна із перших лінійок нанесення ударів. Саме ефективно, не антидрони, при всій повазі їх треба робити, цю програму, зараз ми скажемо, а знищувати ці системи на території ворога. Були у нас факти? Були. Ми нас наносили удар по Мічурінську, пам'ятаємо павутиння операції, які активно провели, знищили декілька стратегічних бомбардувальників. Але це повинно бути, як ми маємо говорити про мільйони дронів, а тим більше сотні, сотні тисяч дані радіосидій щоденно і сотнями штук на конкретний об'єкт. Прямо можу стверджувати офіційно на всю нашу країну. Тоді нічого не полетить. Неможливо цього зробити. Буде постійно під напругою, постійно там вибухи, все буде, так сказати, горіти, дезорієнтація в управлінні, і нічого не піднімається і не розгортається. Оце сама ефективна модель. І тому я давно вже, як говорив про 2,5 роки назад, що все розгортається, ну за 2,5 роки вже повинно було розгорнутися, і щоденно ворог повинен якраз мати такі наслідки. Якось ворог нарощує по нам до тисячі, а нам декілька тисяч або десятки тисяч, якщо ми говоримо про мільйони штук, які були заложені в програму і на рівні президента, це на РНБО озвучено, ну і зрозуміло, Федоров один із виконавців. Тому сьогодні треба терміново наздоганяти ці системи.
І тоді вже лінійка систем ППО. Це дійсно антидрони, але вони не вирішують проблеми. Я з багатьма-багатьма в контакті кожен день командирами і безпосередньо учасниками безпілотних військ. О, це дійсно може бути, але це складно. Це треба вишукувати і траєкторії, де вони якраз запускаються, на підльотах збивати, а не над містом. Як бачимо, що воно тоді летить куди? По нашим конкретним будівлям, по конкретним об'єктам. Сьогодні удари і по конкретним об'єктам, і не збили ракету, відповідно, конкретний критичний об'єкт, який позбавив нас і світла, і води, і тепла. Оце конкретно. Тому в даний момент поряд з антидронами треба дійсно, починаючи з стратегічної лінійки, це Петріоти, це Айріс-Ті і САМ-Ті. Як правило, це збиваємо балістику і крилаті ракети системно. Це друга лінійка, але надзвичайно потужна, яка збиває всі стратегічні ракети, не дрони. От. Тому в даній ситуації дійсно це велика-велика перспектива знищення стратегічних ресурсів, якщо вони ще не були знищені на території Росії тими засобами, які ми говоримо. Третя ситуація – це, зрозуміло, радіо і, відповідно, репи. Але репи, я прямо, прямо говорю, це повинні бути не тільки тактичні, а нам добиватися і в Європі, і в США закупити якраз системи шостого покоління, які будуть знецінювати і удар ракет, переорієнтовувати їх траєкторії, мінімум на нейтральну територію або на саму Росію, введення штучний інтелект російських, так сказати, систем. Так і дронів. Там також є система управління, плати, от якраз їх переорієнтовувати, вичисляючи різні частоти. Не просто шукати, а які ж там частоти. По те, що впало, тоді ми починаємо копатись. Це теж треба робити, але це ще примітивний рівень, трошки піщерний. Я просто дуже чітко розпрацював модель кібербезпеки, кіберрозвідки вищого покоління, яке ми обігнали Європу і Росію в свій час. Оці системи повинні бути задіяні, є такі в Америці дуже ж сильні, сильніші, ніж у нас, які будуть знецінювати удари електронними. Це буде ще один. І тоді, зрозуміло, лінійка всіх засобів. Ну не просто їздити, я от по Києву, я кожен раз бачу, і сьогодні зранку їдуть пересувні групи із кулеметами, КПВТ. Це зрозуміло, що вони стріляють до 3 кілометрів, збивають дрон вже безпосередньо над нами або над об'єктом, що зіб'ють. От, і розлітається все знову ж на ці ж об'єкти або на житлові будинки. А це повинні бути гепарди інші, які знищують зразу багато цілей одномоментно, беручи їх в захоплення. І саме головне, десь до 15-20 кілометрів. Це не на місці, а до міста і, можливо, в тих секторах, де більш-менш безпечно. І, зрозуміло, це ще раз повертаюся до антидронів, це ті системи, які будуть вишукувати дрони і збивати їх по траєкторіям ведення війни. Ну і глобальна задача – це розвідки, військова розвідки, про яку ми говоримо, це І, крім ударів ракетами і нашими дальнобійними дронами, це проведення операцій на конкретних об'єктах, типу павутини, підрив якраз і цих систем. Це завдання не просто показати, що ми десь підірвали, це повинно бути щоденно. Готуємо агентуру, готуємо відповідно об'єкти для нанесення ударів або підриву, і це вже спецоперації, диверсії на цих об'єктах. Це кров і плоть воєнної розвідки, сил спеціальних операцій в ближньому тилу, СБУ, і стратегічна розвідка може підключатися в плані виявлення таких об'єктів або задумів проведення відповідно заходів. Оце всі комплексні дії мінімум можуть убезпечити, я прямо скажу, на 97% боротьбу з дронами і з ракетами тим більше. Якщо ми будемо вибірково або говорити ще в планах довго, це буде ще довго тягнутися, на жаль. Треба робити сьогодні знов же, генеруючи всі сили, як ми говорили, перевести економіку на воєнний лад. А в тих сферах, які забезпечують нашу безпеку, якраз в першу чергу недопущення ударів ракетами і дронами, це повинно бути першочергово. Всі заводи, фабрики, бізнес. Я прямо до мене звертався сотні, сотні розробників і виробників супердронів, балістичних дронів, які б'ють до 2 і 3 тисяч кілометрів. Те, що знищує на території Росії або окупованих територіях. Треба задіяти всі ресурси і пільги, а не хабарі, які вимагають кожен раз. Хочеш робити, повинен відкат дати 10, 15, більше відсотків. Це вже навіть проявилося в ряді записів НАБУ.